Досить швидко звик до того, що немає руки. Більшість речей, які я роблю, я роблю однією рукою, і, в принципі, це досить зручно. Мені зараз двадцять вісім років, це майже одинадцять років я провів за межами домівки у Збройних силах. Повномасштабне вторгнення я зустрів на позиціях своєї роти під Верхньоторецьком, Донецька область. Били з артилерії всього, чого можна. Я своїми очима спостерігав, як це місто просто, ну, мирне населення, і місто просто зносилося, не зважаючи навіть на, на те, що позиції були винесені за межі цього міста, майже на околицях і десь у полях, все одно противник бив по населеному пункту цьому. І, тобто для них не було різниці, просто було завдання знищити, розрівняти це місто і зайти, відповідно, захопити руїни. Я за національністю молдованин. Мати у мене була болгарка, батько молдованин. Разом з рідним братом визначилися вступати до військової академії міста Одеса. Батько також був військовим. Мотивація була, скажімо так, продовжити батьківську справу і піти навчатися, вивчитись на офіцера. З сімнадцятого року, як штатний кадровий офіцер, по двадцять другий рік, аж до початку повномасштабного вторгнення, я виконував завдання на різних посадах командних. Наш підрозділ просто дуже щільно обстрілювався, як з танків, так і з артилерії. Тобто усіма способами вони намагалися придушити нашу позицію, бо е, не вийшло у них взяти цей населений пункт через ті позиції, які е, утримував мій підрозділ. І, на жаль, якраз перебігаючи з одного краю позиції до іншого, спілкуючись з хлопцями, я натрапив, ну, скажімо так, десь в траншеї був невеличкий пагорб, в який влучив танковий снаряд, розірвався буквально у мене за спиною. Декілька перших пару секунд я нічого навіть не міг зрозуміти. Перший був шок. Намагався навіть правою рукою ворушити, але, ну, я ще не бачив, що її немає. Хлопці допомогли, перетягнули жгутами, ще далі, поки минала евакуація, ще спілкувався з хлопцями, там мотивував їх, що нічого страшного не трапилось, я живий, тобто я в порядку, ще там день-другий, там місяць, повернуся назад, будемо далі, в принципі, виконувати завдання. Після того, як мене було поранено, мій однокурсник, з яким я навчався, Володимир Чорний, Він також нагороджений званням Герой України, але трошки раніше. Прислав мені наказ президента України про присвоєння мені звання орден «Золота зірка» із врученням. Я тоді дуже зрадів, одразу поділився цим із дружиною, був дуже, дуже радий. Отримав я її вже десь через півроку, бо тривалий процес лікування, потім реабілітації, не мав змоги прибути в Київ і особисто приймати участь у нагородженні. Після реабілітації я повернувся назад у військову частину, де проходив службу, але вже в підрозділі забезпечення. Звільнився влітку двадцять четвертого року. Причиною стало те, що дружина була вагітна і вже знаходилась на, на останніх місяцях, щоб знаходитися рядом з нею, допомагати із, скажімо так, із старшою донькою, із маленьким. Дружина весь цей час знаходилася зі мною в шпиталі, тобто ми навіть з нею на одному ліжку цьому спали, тобто весь час була поруч. І це дуже позитивно вплинуло і на лікування, і на подальшу реабілітацію. Так само, як вона знаходилася біля мене тоді, щоб я так само знаходився біля неї. Звичні речі, які я робив до цього правою рукою, так само легко роблю лівою, і в цьому немає нічого складного. Вже пройшов тривалий час, я вже, скажімо так, відпочив вдома, то готовий до <laughs> роботи. У Болградській громаді з'явилася нова вакансія, називається «Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». І люди, які працюють у соціальному захисті, запропонували працювати в цьому напрямку. Зацікавленість була в тому, що особисто я, коли повернувся з, після військової служби до цивільного життя, в деяких випадках не розумів, куди мені можна звернутися за отриманням тих чи інших пільг. І доводилося самому шукати відповіді, тобто куди звертатися. Це, скажімо так, такий трошки психологічно, такий моральний важкий процес.
Все, лікування закінчилося, а реабілітація, ну, можливо.
Є таке, така пільга, як санаторно-курортне лікування, воно наразі призупинено, і є окрема реабілітація. Просто якщо санаторне-курортне лікування там, тобто ви там, дружина, дитина, можете поїхати десь відпочити. Військовослужбовці, які проходять службу, вони бачать, що я так само ветеран. Ми знайомимося, в принципі, вони розуміють, що перед ними такий самий ветеран, як і вони. І весь спектр послуг, які я надаю, консультація або ж якась психологічна або юридична допомога, вони розуміють, що вона є за відповідним напрямком і є чітке розуміння того, що е, вони повинні робити. Вам дякую, що звернулися. Завжди раді працювати з вами.